Усім привіт! Прийшов з сьогоднішнього запливу. Ось такий загальний результат в мене сьогодні. Стільки нарив всякого. Це сміття. Сміття взагалі все. Немає нічого такого. Сміття і сміття. Навіть ножиці були. Ось стільки я сміття нарив. Так, по неходячці в мене цікавого немає взагалі, певно, нічого. Є дойчмарки, дві дойчмарки такі от. сімдесят четвертий рік. А, одна дойчмарка є. Фенінгів немає сьогодні, напевно. А, є, як немає. п'ятдесят фенінгів є, все як має. Набір. п'ятдесятка, одиничка, двойка. П'ятірки не вистачає. І так, немає нічого. А я якось жалівся день назад чи два, що в мене мало гривнів попадає таких. Ось, будь ласка, сьогодні попала. Сьогодні вже є така гривня. Друга за два чи три дні. За три вроді. Щось таке. Ось. Це рідкість, що мені попали такі гривні. Ну, сьогодні попала.
Так, що тут цікавого? Цікавого. Це Сербія. Так, це Сербія. О, дві Сербії одинакові попали. Так, це сміття. Так, по євриках в мене попалося сьогодні. Так, а ці двойка. Ця двойка вбита, та ця двойка не піде. Ця двойка сміття. <clears throat> Так, ці решта все супер. Так, попало чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять євриків. дванадцять євриків, ну і одна, одна двоєчка мене підвела. дванадцять євро. Ну ладно, чотирнадцять євро. Нехай буде, побачимо. Може, який автомат її ликне. Стільки попалося в мене свинцю. Попалася одна куля ось така цікава. Ну, це вже щось сучасне. Таке тупоконечне. Так, із прикрас в мене сьогодні попалося ось таке срібло, срібле кільце. Ось. Я його почищу. Потім зроблю фотографію, що з нього вийшло. Побачу. Думаю, камінчики можуть відпасти після моєї чистки. Ось таке. А може і ні. Ну, побачимо. І попалася сьогодні обручечка. Ось така невеличка. Але попалася. Плавав знову на своєму місці. На місці, де обручки рідко попадають. Ну, вже попала четверта обручка. Це четверта обручка, а всього прикрас, я думаю, було дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, ну, десять звичайних і чотири ось таких. Ну, це вже супер. Ось такий в мене результат на моєму місці. Яке я вже казав, що закидаю, на ньому копати не буду. Ну, все-таки вибиваю. Тож всім удачі!